Велика Олександрівка, Херсонська область, тепер під українським прапором. Давай, цепляй прапора!
С М Т Велика Олександрівка. Піднімаємо державний стяг над відділом поліції. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Давидів Брід звільнений від орків силами тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, батальйон морської піхоти. Урочисто вішаємо жовто-блакитний стяг над Давидовим Бродом. Слава Україні!
Мурашки по шкурі, тому що <laughs> це таке відчуття, що точно, що, ну, я не можу його передати, його треба тільки відчути. Ой, дихати вільно, це так класно. Військові, хай вони більше всього себе бережуть, вірять, що ми їх дуже поважаємо, преклоняємо голову перед ними, пам'ятаємо за тих хлопців, які вже не з нами, які залишилися назавжди в одному віці. Ой Боже, і слава Україні!
Я глянула, личка наші, я в сльози. Це скільки радості, він мене обняв. Перві наші зайшли, як український борщ. Це вони довольні були, зайшли. Той з казанком, той з котілком, той з мисочкою, і все. І стирала, і варила, і воду ж гріла, бо води ж не було. Носили від гаманюки воду, щоб хлопців покупати. Дай їм Бог здоров'я, щоб вони були всі живі і вернулись додому. Нічого більш не хочу.